Слава Україні! Мене звати Кітанова Олександра Олександрівна. Я працюю лікарем-отоларингологом в першій міській Кременчуцькій лікарні імені Бугаєвського. Хочу продемонструвати вам свій клінічний випадок з приводу хронічного бактеріального одонтогенного риносинуситу. Пацієнт звернувся зі скаргами на виділення з носа гнійного характеру, відчуття неприємного запаху у носі, незначний набряк нижньої повіки правого ока, виражений головний біль та дискомфорт у проекції верхньощелепної та лобової пазух справа, особливо при нахилах голови. Також пацієнт відмічає підвищення температури тіла до 38 градусів та загальну слабкість. Напередодні госпіталізації пацієнт лікувався самостійно протягом 3 тижнів, позитивного ефекту не відмічав, стан його погіршився, після чого він звернувся за допомогою до лікаря з вище згаданими скаргами. Хворому було проведено рентгенографію придаткових пазух носа, на якій було виявлено тотальне зниження пневматизації правого верхньощелепного синусу та правого лобного синусу. Після чого було призначено консервативне лікування та проведено пункцію максилярного синуса, але стан пацієнта залишався практично без змін. Тому хворого було направлено на стаціонарне лікування в лор-відділення для проведення оперативного втручання. При прямій передній риноскопії слизова оболонка помірно гіперемована, набрякла, в носовому ході справа візуалізуються гнійні виділення, зліва носовий хід вільний, носова перетинка дещо деформована вправо. При ендоскопії порожнини носа наявні гнійні виділення в середньому носовому ході справа. При пальпації та перкусії при ділянці проекції правої лобної пазухи та верхньощелепної пазухи відмічається біль та дискомфорт. При фарингоскопії слизова помірно гіперемована та на задній стінці глотці та візуалізуються незначні гнійні затікання. Інші лор-органи без особливостей. Пацієнту було проведено загальні клінічні обстеження, на яких було виявлено ознаки запалення, такі як лейкоцитоз із зсувом лейкоцитарної формули вліво та прискорене ШОЕ. Також пацієнту було проведено комп'ютерну томографію придаткових пазух носа, на якій було виявлено кістковий дефект, який сполучає правий верхньощелепний синус з верхівкою альвеоли, з альвеолярною верхівкою шостого зуба правої верхньої щелепи. Ось на комп'ютерній томографії ми бачимо. Також ми бачимо субтотальне зниження пневматизації правої верхньої щелепної пазухи з поширенням патологічного процесу на гратчастий лабіринт та праву лобну пазуху.
Тому можемо встановити пацієнту діагноз, такий як хронічний, правобічний, бактеріальний, одонтогенний риносинусит в стадії загострення, реактивний набряк повіки справа, бо хворий був консультований лікарем-офтальмологом, який встановив йому такий діагноз. Було проведено лікування пацієнту консервативне у вигляді антибіотикотерапії, антибактеріальної терапії та протизапальної терапії, промивання носа сольовими розчинами, деконгестанти в середній носовий хід справа, промивання верхньощелепної пазухи за допомогою пункційного методу та оперативне лікування. Оперативне лікування було в об'ємі правобічної ендоназальної ендоскопічної максилотомії, правобічної ендоназальної ендоскопічної етмоїдотомії, правобічної ендоназальної ендоскопічної фронтотомії. Інтраопераційно у пацієнта було виявлено в пазухах гнійний вміст та гіперпластично змінену слизову. На другу добу після операції було видалено причинний зуб 16 та проведено пластику ороантральної нориці. Ну і в задовільному стані пацієнта виписано з лор-відділення з подальшим наглядом лор-лікаря за місцем проживання. І є в мене питання щодо одонтогенного риносинуситу. Яка ж тактика вибору лікування? Консервативне чи все ж таки оперативне? Яка швидкість розповсюдження одонтогенного риносинуситу? Який вплив анатомічних особливостей, наприклад, як клітини Галера, на дренування максилярного синуса при риносинуситах? І чи доцільно радикально оперувати, чи можна обмежитись якоюсь однією пазухою, наприклад, якщо прооперувати лише максилярний синус, чи роздренуються всі інші пазухи. І консервативне лікування в післяопераційному періоді. Все, дякую за увагу, все буде Україна та дякую ЗСУ.
Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, от Олександра нам задала кілька запитань. Давайте попробуємо на них відповідати. Ну, давайте почнемо з того, наскільки швидко розповсюджується одонтогенний риносинусит, вірніше, одонтогенний верхньощелеповий синусит, і наскільки швидко він розповсюджується на інші пазухи, оскільки ми маємо справу із множинним ураженням пазух.
Это очень правильный вопрос. Обычно это все на уровне верхней челюстной пазухи.
Долгое время, может быть, месяцами. Для того, чтобы процесс поднялся кверху, решетки должны закрыться, закрыться остеомеатальный комплекс, лобно-носовое соустье соответствующим образом. То есть, на мой взгляд, это долго, многомесячный, может быть, многолетний процесс. И абсолютно правильно, что даже никакими пункциями, если это одонтогенный процесс, то есть идет остеомиелит челюсти, здесь не справиться. И выбранная тактика, на мой взгляд, была абсолютно верная и правильная. Единственное, я не понял в отношении закрытия дефекта, это что было, просто ушили слизистую или делали синус-лифтинг. Но вообще все остальное абсолютно верно. Синус-лифтинг – это когда кость искусственная,
Ушили.
просто зашили. Ну, тут шанси є великі, що вона сама загоїться. Ні, то будуть стоматологи, хай имеют. Вообще это все успех ваш, не стоматологов. И поэтому честь вам и хвала за это.
І от стосовно швидкості розповсюдження процесу із верхньощелепової пазухи, Олександра задала такий, на мій погляд, досить хитре, але дуже професійне питання. Стосовно впливу анатомічних особливостей, зокрема от клітин Геллера, але це можуть бути і інші, зокрема, це може бути булла етмоїдаліс і інші аномалії чи варіанти розвитку. Чи вони впливають на функцію остеомеатального комплексу і швидкість розповсюдження запального процесу? Сергій Михайлович, як ви вважаєте?
Впливають. Дійсно, все, что приводит к нарушению остеомеатального комплекса внешне, дополняет внутренние проблемы. Ну, по-моему, там было сказано, что анатомически все хорошо, по-моему. Вот. Ну, короче говоря, остеомеатальный комплекс – это основа. При остром риносинусите, то есть верхнечелюстная пазуха и лобная пазуха, спешить и активно вмешиваться на лобную пазуху, если бы это не одонтогенный процесс, не следует. Достаточно раздренировать верхнечелюстную пазуху при остром гемисинусите в данном случае. И в 90% случаев она сама, лобная пазуха, откроется, соустье заработает и обойдется без каких-то вмешательств на лобной пазухе, даже без пункции, трепанопункции лобной пазухи. Но если это процесс одонтогенный, то есть здесь надеяться, что пункция или дренирование, восстановление остеомеатального комплекса возможно, оно, возможно, и не произойдет, даже не промоется нормально, потому что там уже пошли грануляции, отечная слизистая. И поэтому при одонтогенном подходе нужно действовать более радикально и более активно.
Все правильно.
Дуже дякую, Сергій Михайлович. І, власне кажучи, ось цей випадок, який ми зараз розбираємо, це і є, ну, наглядний приклад того, що втручання на пазусі фактично вилікувало від гемісинуситу, скажімо так.
Так.
От. І ще одне запитання задав доктор стосовно радикальності хірургічного втручання. От, і розглянемо два варіанти. Гайморотомія і робота стоматолога, чи гайморотомія і наша ж таки робота із щелепою. Який варіант радикальний?
Честно говоря, при работе с верхней челюстной пазухи там идет остеомиелит альвеолярного края. И поэтому, на мой взгляд, правильнее было бы и эндоскопический, и наружный доступ, чтобы вычистить хорошенько эту пазуху. И, возможно, здесь же и, я не знаю, стоматологические показания, можно ли сразу сделать синус-лифтинг. Я делал при хронических процессах, когда не было такого острого состояния. Обычно идет двойное, скажем так, и стоматолог, и я оперировали, закрывали, я дальше все эти соустья восстанавливал и так далее, и так далее. Но поэтому здесь стоматолог вообще, по-моему, не должен был даже принимать участие. Наложить шов на, скажем, на лунку зуба, наверное, и сама доктор смогла или сделала ее. А дальше что?
А зуб видалити?
А дальше же это наша работа. Ну, я не знаю, какая там была операция на лобной пазухе, наверное, там это был первый тип. И просто расширили соустья и дали возможность оттоку жидкости, то есть такое, в общем. Больше на решетках, чем на лобной пазухе было. Поэтому все правильно, это целиком заслуга лор-врача.
Я з гордістю от спостерігаю за цим всім, тому що, знаєте, десь, можливо, от такі лікарі, от як наша Олександра, як інші наші учасники ШДМ, може, Сергій Михайлович втілять нашу з вами мрію, що наша спеціальність буде не так, як отоларингологія на пострадянському просторі, а це буде отоларингологія хірургії голови і шиї, так як це у всьому цивілізованому світі.
Иванович, вернее, есть замечание. Алгоритм действий, в принципе, правильный, но я бы в этом случае не стал бы делать рентгенографию околоносовых пазух, а сразу бы сделал компьютерную томографию. И показания для этого были. Отек нижнего века, болезненность лобной пазухи и чувство давления гайморовой пазухи. Поэтому это лишнее, я думаю, что метод исследования. И сразу, когда мы сделали бы компьютерную томографию, вот, то не было необходимости пунктировать гайморову пазуху, потому что здесь становилось понятным, что это гемисинусит, и одонтогенная природа его сразу направляет врача на хирургический метод лечения, а не на пункцию. Вот. Что в отношении объема операции, вот здесь абсолютно правильная тактика, это через средний носовой ход делается максиллотомия, вот, с расширением соустья, решетки открываются, и правильно, абсолютно я согласен с тем, что была произведена эндоскопическое, эндоназальное расширение соустья с лобной пазухи. Здесь все логично и правильно. И потом отоларинголог не должен удалять гнилой зуб, это сделал стоматолог и потом сделал пластику. Тут тоже как бы никаких нет противоречий. Вот. И вот я немножко завидую даже Сергею Михайловичу, что у него есть рядом под боком челюстно-лицевые хирурги. Вот, нужно налаживать с ним отношения. Вот у меня, у Игоря Владимировича Березнюка, у него в штате два челюстно-лицевых хирурга в его отделении. И они очень хорошо сотрудничают между собой. Вот. Но я согласен с Сергеем Михайловичем, что это в основном отоларингология на первом месте, и потом уже стоматология или челюстно-лицевая хирургия.
Дуже дякую, Володимир Васильович.
Доктора хочу поздравить с прекрасным докладом и с тем, что она, в общем-то, великолепно пролечила этого пациента.
Дуже дякую. Тільки я в якості коментаря хочу сказати, що рентгенографія була проведена до того, як пацієнт попав до неї. От вона вже призначила комп'ютерну томографію. А то, що рентгенографія була недоцільна, тут я з вами обома руками за, що дійсно так воно і було.
Василь Іванович, єдине, що написали наші глядачі по темі: «Зачем сразу пункция?»
Ну, я думаю, що пункція тут була абсолютно обґрунтованою, тому що ми мали варіант уже ускладненого перебігу синуситу. Уже були явища реактивного набряку, і тому одна із протокольних вимог пункції верхньощелепової пазухи, ви знаєте, що ми досить стримано до них відносимося, але це або загроза виникнення ускладнень, або вже виниклі ускладнення. Тому пункція була зроблена абсолютно обґрунтована, і тут, незважаючи на те, що ми, скажімо, не є прихильниками пункційного методу, ну в даному випадку вона була обґрунтованою. Вірніше, я би так сказав, стратегія би не помінялася, Тобто в будь-якому випадку хірургія. Але тактика, можливо, би помінялася, тому що операція в кращому випадку післязавтра, а сьогодні у нас уже загроза виникнення ускладнень і призначена антибактеріальна терапія, вона не подіє так швидко, допустимо, і ефективно, як пункція в даному випадку.
Ну, да.
Результат антибактеріальної терапії був би завтра, і за цю ніч, доки починає діяти антибіотик, ми могли би отримати серйозні проблеми.
Да.
Тому я вважаю, що в даному випадку...
Згоден, да, згоден, раз операция отсрочена, то это правильно.
Да.
Если начинающее осложнение, мы обычно оперируем сразу, не дожидаясь там 2-3 дня. Ну а в данном случае, если через день, через два, то логично, абсолютно пункция. Согласен.